У Варшаві зараз розпочалося засідання окружного суду, де вирішуватимуть, чи екстрадувати українця Володимира Ж. до Німеччини. Нагадаємо, 49-річного Володимира Ж. затримали 30 вересня. За версією німецьких слідчих, він встановив вибухівку на трубопроводі «Північний потік», що з'єднує Росію з Німеччиною на дні Балтійського моря. У суді просто зараз перебуває наш кореспондент Євген Золотухін. Вітаємо тебе, Євгене. Розкажи, чи слухання відкрите для ЗМІ і що саме відбувається зараз у залі суду?
Привіт, Аню. Наразі журналістів ще не пустили у залу засідання. Дуже багато журналістів сьогодні цікавиться цією справою. Суд обіцяв, що пустять, але наразі ще не розпочалося саме засідання. Відомо також, що в залі суду вже є підозрюваний Володимир Ж. Також ми сьогодні запитували адвоката про його позицію.
І як коментує справу адвокат Володимира Ж? Які аргументи він наводить щодо запиту про екстрадицію його до Німеччини?
Адвокат зазначив, що все вирішить сьогодні остаточно суд, однак повторив, що вважає, що не має відбутися цієї екстрадиції до Німеччини, і твердо заявив, що мета захисту – це сьогодні довести, що ця екстрадиція не є можливою. Власне так, бо українець, який, як сказав адвокат, українець, який завдав шкоди майну Російській Федерації, ворогу України, Україна, яка воює з Росією, не може бути переданий в Росію надалі.
Ми чекаємо від тебе нової інформації. Я розумію, що ти залишаєшся в суді і слідкуєш за цією справою. Дякуємо, Євгене. З нами був Євген Золотухін на прямому зв'язку з окружного суду у Варшаві. Нагадаємо, що 16 жовтня Верховний суд Італії скасував екстрадицію іншого українця Сергія Кузнєцова до Німеччини. Його звинувачують у підриві Північного потоку, і його справу повторно розглядатиме апеляційний суд Болонії.